Привіт, друзі! Всіх вітаю на моєму каналі. Я ось вийшла чоловіку ворота, відкриваю. У нас сьогодні такий сонячний ранок. Морозець, звичайно, був невеликий, але якби <laughs> не дивитися, що отут сніг лежить, то таке, як весна. Пташки співають, аж настрій трохи піднявся. Отак, кокос. А я прийшла на своє господарство, буду зараз тут прибирати. Треба трохи в них почистити. Хоч і малі свині, але справу свою добре роблять, треба чистити. Я представляю, там хто тримає багато і великі, то там, напевно, на день по два рази треба чистити. Кинула їй он качан, щоб вона помовчала, бо така писклива. Ми що це зараз покажу. Зробили воно їй, якщо видно, піддон такий. То звикла вона вже до нього. І це добре, бо вона його перші дні тягала, а зараз вже нормально. Не чіпає. Спить. Так що зараз йду, беру робочі інструменти, треба вичищати, бо у них тут кавунчик. Кавунчик. Почистила в них, кинула вон там сіно, ну не, не на підстилку, а так, щоб вони почумакали вони. Вони чмакають, не видно їх там. І ці кинула трошки, зараз кину солому на підстилку, а сіно так, щоб пожували трохи. Це запитували, скільки оцієї цій ми даємо їсти. Вранці даємо відеречко чотирьохкілограмове, ну там, звичайно, менше. Просто що відро на чотири літри розраховано. І ввечері вона, воно буває гарно їсть, а буває не дуже. От сьогодні це не дуже в неї, он я кинула їй качан, вона не хоче. Зато в'єтнамчики виїдають воно повністю, корито пусте. Кинула кукурудзу качан, з'їли. Я вже вигребла качани. А ті не запитували, чи подобається вам така сільська робота. Якби не подобалося, то ми б з міста, з четвертого поверху не переїхали в село, де завели свиней. Звичайно, можливо, якби їх тут було тридцять штук, то нам би, ну нам би, мені б це не подобалося, а так, три штучки.
В такій кількості можна прибирати, зато потім домашнє м'яско, салко, так можна. Ходячий холодильник, як мені писали на цих свиней в'єтнамських, так воно і є. Ми он, коли всередині грудня прибрали двох в'єтнамських маленьких, і в нас ще є. Сьогодні я <laughs> ревізію робила в морозилки, то думала, що м'яса вже не залишилося. Ні, ще й м'яско є, і кісточки, сала, звичайно, більше. Зато не купуємо. Так, курятину купуємо, свинину ні, своє то подобається. Я ж кажу, мені село – це моя стихія. Я тут себе відчуваю дуже добре. Подобається ось вичищати в них. Я ж кажу, якби багато було, то, можливо, б мені б і важко і не подобалося. А так, ось, наприклад, сьогодні. Я не завжди ж вичищаю. У нас по черзі все, можна сказати. Я ось вийшла, я знаю, що завтра Максим може це вичистити, але ж я вийшла сьогодні, глянула, що мені воно там брудно. Я прибрала, а завтра з ним будемо або іншою роботою займатися, або разом відпочинемо. Так що якось так. І он город видніється, скоро почнеться. Також мені це подобається. В селі можна і відпочивати, і гуляти, це було, але зараз цього немає, бо не той час, не той стан на душі. А раніше і можна і попрацювати, і відпочити, і посидіти. Тут такі самі люди, як і в місті, просто трошки треба попрацювати. Я везу тут тачку на город. Женя також вийшов же ж на вулицю зі мною. Щось робить. Що ти робиш?
Стульчик.
Стульчик будеш робити? Це вже який твій? Третій стульчик?
Четвертий.
Четвертий. У болоті весь. Йому це так подобається, щось зробить таке. Ну нічого, ми сидимо на ньому. Ти отак присідаєш, і твої грязні боти тебе замазують, Женька. Ну, от так ось село. Він уже із самого маличку знає, що таке стамеска, що таке болоток, що таке плоскогубці. Ми як дах робили, він там лазив, малий був, але щось там допомагав. Висоти сам боїться, але ж лазив. Впертий. А я на городі вивозила ще тачкою кучі після свинеї нутрі. Потім туди далі розгорнемо їх, переораються. І все нормально буде. Ворони літають. А це стою, дивлюсь на полуницю. О, чекає мене фронт роботи. Це треба її всю пообрізати, обробити, щоб був гарний врожай.
Пересапати. Отак як дивишся, таке сонечко, наче весна весною. Але прохолодно ж, звичайно, тут сніжок. Виноград поритий. Потім будемо розгортати, щоб все рівненько було. Часник тут зійшов. Я часнику багато не саджаю, ось три рядочки. Нам вистачає. Я взагалі не любитель його, це так ото чоловік і для консервації. Зійшов він у мене. Я його рано посадила. А тут цибулька, і бачу також уже де-не-де висувається. Ось. Так що болотяка, звичайно, бо я ось тачкою на силу проїхала. Але подивимося, або ще сніги будуть, або вже буде підсихати. Я залізла в погріб, ось де у нас буряк був. Треба вибрати оцей гнилий. Тут зараз ще спробую, можливо, щось і обрізати нутріям, але думаю, що воно і всередині там какабяка. Так що треба оце все зараз вигорнути і набрати ось свинячої картоплі, щоб зварити нутріям. Думала ще тут трошки поприбирати, бо ну все-таки є і баночки порозставляти. Ось тут воно ж в сараї щось упало, пакети якісь. Бо погріб же ж так, ну, он, дирка така, воно йде, що що то те, то те впало, але не буду, треба там іншою справою зайнятися трошки не по плану, ну нічого. З цим зараз розберусь, та і все. Я вже наступного разу залізем поприбираю. В цьому році дуже погано буряк зберігається і мало його було. Ну, прибрати треба. Бі. Так, а це прийшла набирати їстову картоплю. Дивіться, що тут робиться. Поросла. Це ж треба вибрати якийсь день, щоб зранку сюди залізти. Ой, і перебрати це все. Щось ніяк я не доберусь сюди. О. Бо думала, хоч сьогодні трошки почну, а щось не розрахувала з часом. То те, то те, і бачу, що у мене там ще одна роботка є, то треба йти робити.
Це більше тут цієї гранади, гренада. Така молоденьку вже пустила. Так, це, до речі, це в мене на голові ліхтарик такий, що на голову. Хто з літа слідкує, той бачив, що ми тут копали погріб, трошки його зробили більшим, розширили, бо було мало місця. Ось так. Треба щось вибрати, подивитися, що його взяти, поки я тут, щоб не лазити. Так, грибочки. Це виноград. Все, ікра із трьох порцій, тут було більше п'ятнадцяти банок, можливо, навіть більше, залишилося п'ять баночок, а вони ще зверху шість стоїть. Тут десь воно. О, шість баночок. І все. Так що на наступний рік треба, щоб кабачок гарний урожай був, будемо закривати. І кукурузка з одинадцяти баночок залишилося ось дві. Думала, вистачить на мані, гарно так ми салатики, то те, то те залізли. Та є. Так що, як все буде добре, будемо закривати. Це салат десятка. От хотіла залізти, кажу, що тут поприбирати, бо воно відкритий погріб і воно сипеться, ходиш. Ми тут це зерно набираємо. Так, а це капуста та, що за спірином іде. Залишилося дві баночки. А це тушкована ось стоїть. Так що, щоб його взяти таке. Огірочки я, напевно, помідори візьму. І все. Не встиг сьогодні стілець зробити, завтра будеш доробляти, да? Давай я допиляю, та пішли в хату, бо ти вже он мокрий весь, ти болієш, треба йти. Ти подихав трошки і все. Так що зараз збираємось. Щось він отпиляв, <laughs> поки я все робила, він напиляв. Пиляє, пиляє. Так. Те, що з погреба достала, дрова в котел на вечір принесла. Лопата стоїть, бо буває таке, як нагорне снігу, що й вийти не можна. Ну, там подивимося, як не стоїть, то занесемо. Тут сонечко світить. Так, треба отак повертати, оця кухня <laughs> все портить. Ну, поки стоїть. Бо влітку консервація тільки там. Ми вже в будинку, у нас вже вечір, навіть пізній вечір, на вулиці вже темно, морозець бере. Ми там займалися уроками із Женєю, а зараз хочу вам показати перевірку насіння. Хто дивився мої минулі відео, бачив, що я перевіряла. Зараз буду вам розповідати і показувати, що ж вийшло. Хочу показати вам ось таке насіння фірми "Сонячний березень". У мене всього-навсього лише два пакети з цієї фірми. От така ось цвітна капуста і ще є фіолетова. Просто вже не брала ту пачку. І коли я робила огляд насіння, багатенько людей написало, що це неякісна фірма, там або пересорт, або просто не сходить те насіння. І ось я замочила декілька насінин. Так, треба. Вже пройшло три дні, наче. І дивіться, що це насіння капусточки, воно проклюнулось, там десь я й бачила, це ось зелененька, це, напевно, цвітна, там десь і фіолетова, ось таке видно трошки. Так що можна сказати, що мені так попало, що воно всходить, а там <laughs> чи відповідає воно назві те, що в пакетику, буде видно. Але я думаю, що відповідає, бо я ж кажу, тут ось і синеньке щось видніється, таке, ну, як фіолетове, фіолетова капуста чи синя, хто як називає. Але все-таки куплю один, докуплю ще один пакетик цвітної капусти, нехай буде на всякий випадок. Так, а зараз ми перебрались в іншу кімнату і хочу показати, чим же ж ми займалися, як прийшли з вулиці. Наш Женя зараз на лікарняному, то ми займаємося з ним вдома. Ну, <laughs> як у нас виходить, так і займаємося. Ще ж є дом... Ну, як, домашнього завдання нема, але я і я писала вчительці, вчителька пише, що вони там вивчають, щоб вже ж не відставати від програми. Не було там завдання із англійської мови, десь він уже задів той малюнок, що ми робили. І писали ми також, пишемо літери зараз вже прописні йдуть у них, друковані були до Нового року. І задали нам зробити з англійської мови Валентинку. Ось дивіться. Така у нас Валентинка. Ось так відкриваєш. Це ми з ним тут старалися. Так що ось так. Сьогодні пройшов день. Трошки ми, звичайно, попрацювали. Тож, дякую, що були з нами. Бережіть себе, всім всього доброго. Ну і, звичайно, хто новенький, залишайтесь на каналі. І до нових зустрічей. Пока-пока.